Про звернення до Кабінету міністрів України.
На комісії розглядали.
На комісіях розглядали. Таке звернення, це мається на увазі, звернулась громадськість до нас по опаленню місць загального користування.
Так.
І підготовлено звернення до Кабінету міністрів. Хто за те, щоб дане звернення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? За основу прийнято. Представтесь.
Світлана Мамонтова.
Світлана Мамонтова хоче виступити. Хто за те, щоб надати слово, прошу голосувати. Не круті. Слухаю вас.
Микола Петрович, там прийняли до Верховної Ради звернення і отложили один пункт. Вимагаємо запросити міністра енергетики до нас в Шостку, якщо це питання таке складне і місто не хоче йти на поступки простим людям. Нехай тоді міністр енергетики допоможе нам вирішити це питання. Це перше, що ми хочемо, туди теж включити в порядок денний це звернення. І друге, просимо створити комісію та скасувати нарахування по МЗК автономщикам та підприємцям міста. Це магазини, офіси, салони за останні 2 роки хоча б, а потім уже вирішувати, що далі нам робити з цим питанням. Та вирішити питання про скасування оплати в МЗК вообще в повному обсязі, це вже потім. На місцевому рівні з депутатами та міською радою. Така практика є в інших городах, що люди приймають такі рішення повністю на все місто, це можна прийняти, скасувати повністю МЗК по всьому місту, якщо це будуть згодні і міська рада, і депутати. Це є така практика, ми вже там дивилися во всіх ну, інстаграмах, де могли, там є дуже багато відео з різних городів. Це можна все знайти. 95 будинків мають счетчики тепла. ХР нічого від цього не втрачає абсолютно, якщо навіть ми уберемо МЗК повністю. Поэтому, думаю, тут не буде ніяких проблем. По ТЕЦу дуже велика заборгованість по оренді. Там 10 мільйонів і 300 мільйонів, наскільки я знаю, може і більше по газу. Уже если є такі великі заборгованості, неужто місто і депутати не можуть пойти на такі уступки, убрати це МЗК? Тим паче, що це МЗК, воно, ну, це ж не є послуга, ви розумієте, а вони беруть кошти, як мінімум 500 гривень з квартири і як мінімум 2-3 тисячі за місяць з підприємців. За неоказану послугу. Тут як все треба це теж вирішувати. Це, ну, неправильно, це вже треба створити, значить, трьохсторонню групу. Це наша громадська власність, депутати, міська рада. І як все це вирішить? Представники в ТЕЦ обов'язково, вони ніколи не бувають, вони не йдуть вообще на уступки нам. Скільки ми не писали, скільки було написано писем, нічого абсолютно не... Все как под копирку, под одну. Все письма с любой организации, и киевские, и сумские, и местные, все были написаны одинаково под копирку. Ну просто уже, ну нету сил. Так, чому ще? Так, іще, бо я трошки хвилююся.
Чому підприємства, меня еще интересует не только меня, а всіх людей, які підписали ці заяви, там їх більше 700 підписів, да? Чому підприємство ТЕЦ з такими великими боргами требує з нас таку невеличку суму, да, а самі получают зарплату от 15 тисяч и выше, если воно не прибыльне, це підприємство, значить, наверное, це підприємство должно отримувати як мінімум мінімальну зарплату і, наверное, не получать якусь компенсацію, премію, що вони там отримують. Це одно. Потім ще до нас дійшла така інформація, ну це ж я не можу сказати, це те, що нам казали, да? Що є в ХР люди, є, ні, дивіться, є, чому в ХР отримують з міського бюджету зарплатню деякі працівники?
Ні, то, що казали, тут не треба.
Оце нас дуже це засмутило. Є таке у нас чи ні? Ми можемо дати туди якийсь запрос депутатський, щоб нам надали таку відповідь. Ну, а чому вони получають не, ну, убиточне підприємство, так? Значить, воно не повинно отримувати зарплату 15, 20, 30 тисяч. 15 тисяч зарплати там отримують просто обычный слюсарь. Обычный, нічого, там даже я не знаю, скільки там уже бухгалтер і всі остальні отримують. Це я кажу за самого обычного простого человека. Если убыточное предприятие городу вони задолжали 10 миллионов за аренду и больше 30 за газ, о какой премии, о какой великой зарплаты вообще йде речь, я не пойму.
Добре, дякую, присаджуйтесь. Дякую, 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 дякую.
Подождите, Микола Петрович, ще убиточно.
Ну, регламент закончився.
Так, що ще? Ще одно. В нашому місті є будинки, які повністю перейшли на автономне опалення. Ні один із цих будинків, ні один, не замерз, не перемерзла там ні каналізація, ні водовідведення, ні вода. Ні на чердаку, ні в підвалі, ні в під'їзді, ніде. Значить, це о чому говорить? Що ТЕЦ мы можем вообще полностью отказаться от ихнего МЗК. Но воно нам не нужно. Если есть будинки з автономним опаленням, і там не перемерзла ні горище, ні підвал і ні під'їзд, то значить ми, автономщики, також опалюємо ці стіни і все. Значить, можна як це вирішувати, це питання?
Добре. Добре, дякую, дякую, дякую.
Потому что у людей уже, ну, люди начинают переживать, начинается новый опалювальний період, а ми це питання не вирішили. Ми обращались і до депутата Верховної Ради, і до міських, і до обласних, і поки все стоїть на одному і тому же місці.
Добре, дякую, присаджуйтесь. Хто іще там хотів висловитися?
Дякую.
Представтесь у мікрофон для протокола.
Орлов Микола Васильович, житель міста Шостка.
Хто за те, щоб надати слово Василю Васильовичу, прошу голосувати.
Занесіть, будь ласка, в протокол.
Час завершено. Да, прошу.
Я от теж хотів би по цьому поводу сказати, по поводу місць загального користування.
У вас є економічний відділ в міськвиконкомі, яким керує Даша Гребенюк. Де оці розрахунки на міста загального користування? Вони є чи нема? Нема.
Відповідати можна вам?
А?
Відповідати сразу можна?
Подожди, я свою эту...
Хай, ні, хай скаже, потім ви.
Структура тарифа. Структура тарифа. Якщо ви чи ХР, якщо він бере оплату, структура тарифа, з якого вони виходять висновку? За що брати? Це абонплата, чи його коригування, чи як? Де формула? Де формула показників? Чи площа МЗК, чи площа квартири? Ну, ви мені скажіть, будь ласка, як квартира, у кого приватизована, у кого не, як вона може бути місцем загального користування і з її беруть оплату? Шановні, квартира платиться тільки ЖКО, оплата за комунальну власність. Який показник віднімається від загального показника лічильника?
Скільки стоїмость того укриття?
Занесіть, будь ласка. Який показник оце?
Ну, то ж для ліцею.
Можна я вам відповім сразу по
Подождіть, подождіть,
Це вона ж його пише.
методиці нарахування за місця загального користування?
ну, почекайте, почекайте, почекайте. Я ще...
Ні, Василь Васильович, у нас регламент, 2 хвилини. Розумію.
Микола Васильович, який показник віднімається від загального користування лічильника?
Бігом.
Коефіцієнт нормативної витрати теплової енергії на опалення МЗК. Де вони ці розрахунки? Я місяць назад, чи навіть два, коли попереднє засідання було, я ці питання піднімав. Де розрахунки, хто їх вимірював, які є виводи комісії, чи де вони? Вони є, нема. Я прошу на ці питання дати відповідь.
Добре, дякую.
Микола Васильович, є методика нарахування за місця загального користування, допоміжні приміщення, а також на функціонування будинку.
Хвилини.
Наказ Мінрегіонбуду, якому
Це я читав, це я знаю, так.
читали. В відповідному наказі зазначена формула розрахунку і береться весь розрахунок відповідно даного наказу.
15 мільйонів, представляєте?
Коли рахується за місця загального користування, значить, знімаються показники обліку, з показника обліку теплової енергії.
16, де їх взяти?
Відповідно цього наказу є градація по поверховості будинку і виключається з цих загальних показників там відповідний відсоток, який ділиться на всіх співвласників, що стосується централізованого опалення, так і індивідуального.
Що делать, яка разниця? Це укриття стоїть 33 мільйони. 32 мільйона. Співфінансування 15. Ну да, 16.
Остача Ділиться на централізоване теплопостачання.
Так, скажіть мені, будь ласка, як, коли немає батареї, або батарея,
Так, дякую, дискусії не можна. Все, сідайте, дякую. Завершуємо дискусію з цього питання.
ну, місце загального користування це...
Подойдете до Дар'ї Миколаївни, вона вам розкаже. Вона сидить у бібліотеці Толстого. Хто за те, щоб дане звернення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято, дякую. В тому числі тут є пункти про те, що ставили питання скасувати нарахування і так далі. Все тут враховано.